На огляді у нас сьогодні ліжко Domiflex від компанії Bock з вантажопідйомністю сто тридцять п'ять кілограм. Воно має регулювання як загалом по висоті від сорока восьми до вісімдесяти восьми сантиметрів. Е, призначено для матрасу двісті на дев'яносто сантиметрів. Е, з такого основного, що там ще? сто тридцять п'ять кілограм я сказав. От дивіться, це зараз буде максимальна висота. Також піднімається у нас підголівник. Давайте я стану. Є у нас от пульт. Підголівник піднімається. Підніжки. Так, з корисних функцій. Що тут у нас є? Можемо підняти загалом повністю от, от такий от боковий захист, щоб людина не випала, тому що випадки трапляються, ви самі знаєте. Дуже легко їх опускати, для прикладу, от з одної сторони і з другої. Так. Так, так, так. Спочатку треба опустити до кінця одну, а потім вже іншу. І так само з другої сторони. Це у нас ось це дерево. Все зроблено з металу, ламелі, все ціле. Звісно, що по корпусу можуть бути а, царапини. Зараз вам все покажу. Так, подивіться. Це у нас все метал. Тут у нас от, от такі от два двигуна і на е, руки, точніше на е, іншу частину е, ліжка все так само. Ось тут можуть бути, бачите, от такі е, недоліки. Переставляється трапеція для підтягування, вона переставляється на іншу сторону. Е, все справно загалом. Збирати його не так вже і важко, але є певні свої нюанси. Якщо будете купувати, я вам е, тут попідписую, тому що ось оце у нас нижню, це треба саме на низ встановити, а ось цю верхню, от саме наверх. Тут є різниця, так, щоб ви не пом-, не повторювали моїх помилок, то я просто вам зекономлю час.
І от ми можемо возити тут, бачите, от блокується гальма, точніше колеса, пульт. Дивіться, оце в нас опускається вниз, вверх. Це в нас ноги піднімаються, вони вже підняті. Це опускаються. І підголівник. Отак от. Ще можуть бути десь отут якісь пошкодження цього самого пластику. О, от бачите, знайшов. А так, загалом, дуже прям класна штука. Тому рекомендую однозначно інтернет-магазин МедБаза, звертайтесь.